Військова школа «Боривітер» запустив цей напрямок психологічна підготовка і підтримка, бо на це був запит. І мені здається, в першу чергу народжується він з болі, да? Коли в підрозділі трапляються якісь дуже неприємні ситуації. Але ми зараз намагаємось більше проводити на превенцію, щоб ну, превентивно, да, навчати лідерів, навчати, давати інструменти саморегуляції, да, нормалізовувати стани, щоб до цього не, ну, не було того, що ми були б людьми, які тушать е, е, пожежу завжди.
Перший день це була показані практики злагодження колектива. Другий день це конфліктні ситуації, як працювати з конфліктними ситуаціями. Третій день основний це методики, це знаходження лідерів, знаходження якихось проблемних ситуацій в колективі.
В такому військовому колективі дуже важко сховатися. Якщо в тебе проблема, то це всі побачать. Тут доповідають і нові методики, навіть не нові методики, а взагалі знайомлять вас з методиками. Тому що при підготовці офіцерів морально-психологічного забезпечення дуже мало часу приділяється, на мою думку, методикам. І тут допомагають зрозуміти, на що вони потрібні. Тобто не номенклатурно просто, от у вас є чотири тести, проводьте їх, а пояснюють, що з ними робити і взагалі навіщо це.
Курс дуже актуальний, тому що, в принципі, військових психологів в армії досить мало, їх ніхто не готував, не було ніякої підготовки як такової раніше. До цієї повномасштабної війни не було такого. От. І всі, що є психологи, вони всі привикли працювати в цивільному житті. Кожен сюди приносить своє, що він вже відзначив, що він отримав, тобто свої знання. По суті, я отримую знання і від тренерів, і від тої групи, яка є. Плюс ділюсь тим, що я знаю.
Напрям називається «Психологічна підготовка і підтримка». І в рамках цього напрямку ми проводимо заняття, тренінги, групові заняття з військовослужбовцями. До нас рекомендують, до нас звертаються і, судячи з цього, точно актуально. Тобто це правда допомагає, це підтримує, тому що це групи, на яких можна поділитися ну, і почуттями, і думками. Хочеться приходити, бо це, ну, це розвантажує. Тобто прийшли і так якби, ну, стало легше.
А також я хочу подякувати Імперії Холдинг, М Н С Інвестмент та Асоціації рітейлерів України за підтримку нашого напрямку.